Привіт, друзі! Сьогодні у нас тести. І не прості, а саме unit тести. Перед тим, як ми почнемо, давайте спочатку зрозуміємо, кому і навіщо вони потрібні. Уявіть собі історію. Ви з командою створюєте великий проект, багато коду, дуже багато коду, багато функцій, які використовуються в різних частинах коду. І от пише вам тестувальник. Каже, що все зламалося, нічого не працює і в тебе баг. Ви йдете дивитися свою функцію, яку ви писали 2 місяці тому. І дізнаєтесь, що там треба щось підправити, десь щось додати, підлатати, і ваша частина працює. Додали, виправили і в продакшн. В п'ятницю. Але виявилось, що колеги декілька разів використовували цю функцію і їм підходила попередня реалізація, а нова взагалі ламає все на цьому світі. Дуже болісна, я скажу вам, це ситуація. Для того, щоб уникнути такі ситуації, світ програмування придумав тести. Багато тестів, багато різних тестів, end-to-end, performance, функціональні, інтеграційні, load і купу всяких. Але сьогодні ми знайомимося з таким видом тестування, який повинен вміти готувати кожен девелопер, незалежно від його досвіду і рангу, а саме unit-тестуванням. Юніт-тести – це тестування якоїсь маленької єдиної частини, яку неможливо більше розділити. У випадку з програмуванням це те, що називається функціями. Туди ще можна закинути методи і процедури, але ми до них ще не дісталися в нашому курсі, тому сьогодні в нас лише функції. І нам пощастило, функції в нас вже є, тому давайте покриємо тестами функцію, яку ми з вами вже писали. Посилання на урок з функціями буде десь в спливачках тут чи тут. А ми відкриваємо землю гоферів.
Ну, ви поняли. Goland, типу, земля гоферів.
Давайте знайдемо тут нашу функцію. Додамо модулі, щоб ми без будь-яких перешкод могли створювати нові пекеджі і файли. Супер! Поїхали! Далі в нас тут присутня функція order. Давайте її покриємо тестами. Її можуть використовувати інші розробники в інших пакетах, тому давайте зробимо її публічно і фіксанемо використання. Ну і в цілому, здебільшого покриваються тестами лише публічні функції. Створимо новий файл для тестів. Тести в Go складаються поряд з кодом, і назва файлу має таку саму сигнатуру, як і файл, в якому знаходиться код, який ми будемо тестувати. Файл, де знаходиться код, називається main. Створюємо файл main.test. В Go використовується нижнє підкреслювання і тест для файлів, які відносяться виключно для тестів. Тест – це також функція, тому func, назва функції, починається з слова тест і назва функції, яку ми тестуємо. В параметри передаємо вказівник на T.
Це щось на кшталт міні-бібліотека для тестування в Go, завдяки якій ми будемо сповіщати людину, яка запустила наш тест, що саме вартує робити з цим тестом в тому чи іншому випадку. Ну і плюс там додаткові різні приємні штуки. Давайте перед тим, як продовжити, подумаємо, які самі варіанти використання нашої функції ми повинні протестувати. Перше — це успішний варік, коли блюдо є в списку, і неуспішний — блюда немає в нашому меню. Пропрацьовуємо перший кейс. Результат, кома, помилка, присвоїти ордер, шаурма, дві штуки, і перевіряємо, якщо результат не дорівнює замовлення шаурма кількість 2, то наш тест фейлиться. Помилка не дорівнює nil, то в нас також фейлиться. Запускаємо цей тест. Запустився. Зелененький. Люблю, коли тести зелененькі, особливо коли це стосується чужого коду. Давайте опишемо наступний кейс з помилкою, де в нас немає якоїсь позиції в меню. Результат error дорівнює croissant, 3. Копіюємо перевірочку, але тепер результат має не бути пустий. І помилка nil, щоб тест зафейлився. Запускаємо цей тест. Бачимо, що тест зелений. А тепер давайте трохи поекспериментуємо. Зламаємо тест і зробимо останній результат, щоб він був пустою стрічкою. Запускаємо цей тест. Є. Тепер ми познайомилися з червоним тестом. Отже, в нас є тест, який тестує функцію по двом тест-кейсам і двом перевіркам в кожному кейсі. Якась частина зламалася, але не дуже зрозуміло яка. В нашій тестовій бібліотеці є така функція, як run. Вона викликає те, що називається підтест. Зараз просто запам'ятайте, що цей функціонал ваш bro, якого треба використовувати для відокремлення індивідуального ізольованого тест-кейсу від інших тест-кейсів. Спочатку огорнемо перший тест-кейс. T.run. Перший параметр та назва підтесту. В нашому випадку success. А другий функція, в якій буде ранитися тест. І перенесемо туди наш кейс. Те саме проробимо і з другим тест-кейсом, але називаємо його does not exist через нижнє підкреслювання. Так потім буде простіше шукати з терміналу саме цей кейс. І навіть, як бачите, наші попередні зміни не існують в другому кейсі. Все тому, що вони не знають про існування першого кейсу. Все ізольовано і незалежно. Виправляємо дорівнює на присвоїти і давайте то стартанемо. Як ви бачите, тепер нам трохи простіше слідкувати за тим, як відпрацював наш тест. Бачимо, що завалився другий кейс. Давайте його зафіксуємо.
Наш тест вже виглядає непогано, але чи можливо ще краще? І я вам скажу так. Справа в тому, що тести — це не лише перевірка коду, це ще й документація. Підхід в тестуванні Go дуже сильно цю документацію прокачав. Підхід цей називається table тестами. Давайте створимо ще один тест для ордеру. Назвемо його test order 1. Передаємо testing і почнемо з структури, яка буде структурою з аргументами для нашої функції. Type args struct. Перше поле dish string, а друге amount uint. Далі нам необхідно описати наші тесткейси. Для цього створимо змінну tests і присвоїмо це все мапі стрічковими ключами. А елементами цієї мапи буде структура з наступними полями. Перша структура з аргументами, результат, який ми очікуємо, запишемо в поле want тип string. І так як у нас буде помилка, то давайте і помилку ми запишемо want error, тип error. Тепер опишемо тесткейси. Перший, де все чікі-пукі, буде під назвою success. Аргументи dish шавуха і кількість 3. В want ми запишемо результат, який я очікую від функції з першого параметру. Точніше, сформоване замовлення. Замовлення дорівнює шаурма, кома, кількість 3. Чи хочемо ми помилку? Насправді ні, тому буде nil. І другий кейс, де замовлення не існує в меню. Називатися він буде, як і в минулому тесті, does not exist. В аргументах буде croissant. Ну і кількість особливо змінювати не будемо, хай залишиться 3. Хочемо пусту стрічку і помилку, яку ми віддаємо функції order. Ну що ж, кейси описані. Давайте перейдемо до головної частини тесту, а саме виклику функції і її перевірки. Викликати ми будемо в циклі для того, щоб пройтись по всім нашим кейсам. For k, tt, присвоїти range і tests запускаємо підтест t.run. В назву підтесту передаємо ключ тесткейсу. Тепер функція testing. І плавно переходимо до виклику функції. Got і error присвоїти order. Далі ми передаємо наші аргументи з тесткейсів dish і amount. А тепер для перевірки я пропоную скористатися дуже цікавим пакетом під назвою Assert, який є частиною модуля Testify. Посилання на модуль я залишу під відео. Заходимо в термінал і завантажуємо. І тепер спробуємо скористатися. Assert.equal. Перший аргумент то наш testing. Далі наші очікування і результат. З помилкою робимо те саме. Запускаємо, і все працює. З вашого дозволу я трохи зламаю другий тест-кейс. Ну, будь ласка. Наприклад, там, де в нас успішний кейс, я скажу, що очікую не шаурму, а вареники. Запускаємо. Бачимо, що перший кейс не пройшов. Він червоний.
А в терміналі нам кажуть, що ми очікуємо один результат, а маємо інший. До речі, а як бути, якщо я не маю Golang і пишу просто в блокноті? Запускати тести можливо за допомогою команди Go, яка так і називається – тест. Для цього нам знадобиться лише термінал. Я перейду в теку, де зберігається мій проект з тестами, ну а ви за допомогою команди cd в свій. І простою командою go test запускаю тести, які є в даній теці. Якщо так вийшло, що вам необхідно запустити тести, які знаходяться в вашій поточній директорії і у всіх вкладених, то до команди додаю крапка, слеш і три крапки. Доволі інформативно, на мій погляд, а сам підхід з table-тестами дозволяє нам дуже зручно читати тести в форматі, що може дати функція і що в цьому випадку ми отримаємо. І якщо ви з командою будете покривати тестами всі ваші функції і описувати максимально можливу кількість тестів, то з мінімальною кількістю багів і проблем ви будете жити доволі довго. Сподіваюсь, я вас переконав, що тести – то незамінний інструмент і його вартує використовувати активно. Дякую за вашу увагу. До зустрічі!